Вітаю всіх! В нас зараз негода. Вже не став я повторювати помилки свої. Хуртовини такі, вітруганіще там, буревії. Я вирішив, поки відпочивають голуби, продовжити. Був у мене репортаж, який називався «Що посієш, те й пожнеш». Я обіцяв зняти другу частину. Зараз я покажу деякі пари, цікаві пари, на мою думку. Я не буду повторювати ті пари, що були, але покажу нові. Правда, через перший сніг деякі пари я втратив. Вони або розбилися, або навіть от сірий білохвостий, красива була пара, але вона загубилася у мене. Але є інші пари, я зараз спробую деякі цікаві пари показати. Хочу почати я ось цієї голубоньки. Холодно. Сіла. Чому? Я її якось показував в першій частині, але саме її вирішив ще раз показати. Чому саме? Бо я її, точніше, вона сама собі підібрала голуба. Я парував її з 14-м. Щось вони не парувались, не парувались. 14-й зараз пропав за першим снігом. І ось вона вибрала собі класного голубка, одного з моїх таких улюбленців. Ось цей голубок, бачите, це одесит. Одесит молодший. Він такий. Мені він, ну, в улюбленцях ходить цей голубок. Добре себе показував в польотах. Ось зараз він обрав таку голубку, чи вона його. Іди ти, ага, ще й. Ось такий красень, бачите. Друга пара ось така. Голуб втратив і зліва ось голуб. Оця пара загубилась по першому снігу, прилетіла. Зліва цього року сьомий голуб, 2-2. Справа 0-1 голубка, тогорічна. Голуб буревій пропав у неї, рябогорлий був.
І ось я їй дав молодого. Ось така голубка. Вона в линьку пішла. Така гарна пара. Стальна голубка. Ось цього голуба я йому дав. Та що ж ти не хочеш сидіти? Дві-дві. Ось таке у нього крилишка, бачите. Ну, перышка я полюбляю, коли широке перышко, перо в перо. Ну, воно інші не літають, я вам скажу. Інші не літають. Вони такі вже, щоб воно збите було жорстке, щоб воно, бачите, в руках голуб. Я полюбляю такі голуби. Ну, я полюбляю, вони такі чомусь у мене самі, але от такі вони скажені. Бачите, ось такий голубок цього року. Вони тільки от нове гніздо собі зайняли, ще його погано знають. Ось нова пара. Теж вона відкоригувалась через втрати по першому снігу. Оцю стальномуру я парував з сірим іншим. А цей сірий був парований, ну, класний, з іншою сірою, але сіра втратила. Оцей голубок мені подобається, він пишненький такий, без корпусу, якраз такий, як мені потрібно. Сірий голубок. У нього голубка була один в один з ним, я навіть їх плутав іноді. Ось такий він. Гарнюсінький голубок. Його батьки уїхали вже. До Донеччину поїхали, Микола, у тебе. Батьки його. А ось голубок. Сірої нема голубки, тепер у нього є отака стальна мура голубка. Вона по стальному голубу і по моїй кримачці чумазі. Це 91-ша, да? Я вже забувся. Так, 91-ша голубка. Її одногніздка сіро-білохвостий був, він перший сніг пропав. Ось така льотчиця, голубка, льотчиця. Ось ця пара. Швидко вони спарувалися. Вона активно йшла до пари. Так, ну є ще, я їх не буду показувати, стальні є пари, але вони дуже всі в мене стальні схожі. Ось це 11-й голубок. Це такий він. Я не дуже такий хотів залишати, бо він та одна чи дві всередині, не дуже якби мастьовий, але він дуже такий стійкий, класний льотні якості, голова в нього працює, ніколи не залітав, скільки разів він в передрягах був, він просто заслужив потрапити до маточнику. Він і влітку літав, і взимку літав, ну молодець. Ну, восени точніше. Восени.
Ну, мабуть, в цьому голубнику поки що все. Це чорнильний прийшов. До речі, все-таки дав я йому не цю голубку, точніше, я не міг його спарувати з Сергія Івановича голубкою. І вирішив я Сергія Івановича голубку спарувати з його не одногніздкою, а братом рідним, з рожевим. Рожевого собі залишу. Я зараз покажу. А де буренька? Я з бурою, щось я не бачу бури. Де вона? Може, тут вона в гнізді, а я її шукаю. Да, умнічка, вона там. Вони припарувалися. Ось така пара в мене нова. Пішли в інший. Перейшли ми в інший голубник. Ось Сергія Івановича голубка червона. Вона зараз ще в пару не йде, чому я не зміг спарувати з чорнильним. А ті активно, активно паруються, і мені треба було припарувати. А цей, от я вирішив дати от цього красеня. Дві у мене пари червоних тепер буде. Ну, та така більш чорнильна, а ця червона. Це рожевий голубок, зараз його спіймаю. Її я не буду ловити, ось такий, бачите, він такий пробілястий, такий рожевий, я його називаю. Він льотчик, але він не дуже мені пасує, якби за екстер'єром, такий трохи я таких, ну, зменшую поголів'я, але все-таки за рахунок масті. Ну, звичайно, льотних якостей в першу чергу, але масть, що я не міг підібрати червоної цієї голубки, я вирішив брата дати. Але я не жалкую, в мене батьків немає, Тайсона вже немає. Це якраз більше крові нехай залишиться Тайсона. Ще один гарний голубок у мене от сірий, восьмий, я його теж вирішив залишити, сірий лускатий, бачите, він світлий. Класний голубок. Думав його не залишати, але зараз вирішив залишити. Голубок цікавий. Голубок цікавий все-таки. За голубка я ще, правда, вагаюсь там. Голуба точно цього залишу. Він спарувався з 4-2, ну, мабуть, з нею я і залишу. Ось цією голубкою. Вона льочиться, але така трохи вузенька, я щось хочу. Але він такий широченький голуб, так що, мабуть, так і залишу. Йдемо в інший голубник. Перейшли в інший. Пару сірих хочу знову показати. Гарна така пара сірих. Ось така 55-та голубка. Теж вона, ну, я такий лускатий називаю, звичайно, є більш світлі, але все одно я такі називаю лускатим. Це 55-та голубка. І вона сама обрала голуба, і мені так, ну, я і хотів їх парувати, але ця вона сама пара така сформувалась.
Ось такого голуба вона сама обрала. Це 58-й. Він теж, бачите, дуже-дуже схожий на неї. І так само, до речі, у неї є дві пірінки підхвістники. І у нього чи три, чи дві. Три, да, у нього. І у неї чи дві, чи три теж. Ось такий голубок. Вони обидва такі сухі. Вони по кровях не перетинаються, але дуже схожі. Прям за екстер'єром, за мастю, за всім, за всім. І вони самі то обрали один одного. Ось такий. Ось така пара. Правда, він був сам парований з іншою сірою. Її забрав сокіл не так давно. І вони спарувались самі. Ось такий стальний, теж такий пишненький голубок. Це вже третій рік цьому голубу. Йому молоду голубку дав. Він там, ну, пропала голубка його, стальна була. 71-й голуб, він мені класний голубенят дає. Бачите, такий доволі широченький голубок. От такий от красень. Голубка поменше. Якраз буде середні голубенята. Ще одну пару хочу показати. Це от такий стальномурий голубок. Була у мене стальномура 91, 91 я показував, це її старший брат. Теж стальномурий. Це 34-й. Його одногніздку я втратив. Вони маленькі були, темніші були, але літали молодці. Вообще завжди в літніх польотах. Я їх стальномурами так і називав. І він спарувався з голубкою. Теж, я щоб зменшити сірих, з сірою залишив його. Сіра луската, дворічна голубка. Ось його, та блін, ось його жіночка. Не буду їх. Ось ще одна пара. Теж самі спарувалися, за мастю ідеально. Це мій найкращий голуб 27-й. Ось він справа сидить, якщо дивитися. Зліва його жінка. Ось його голубка. Це тільки що ви бачили восьмий голубок сірий. Це одна гніздка, дев'ята голубка. Сірий, я казав, такий пишненький, я хочу його залишити, пари немає. Так ось дев'ята, це його одна гніздка. Ось вона спарувалась сама з моїм найкращим 27-м голубом. Вона добре себе показувала. А це чемпіон цього року. Ось він такий. 27-й голубок. Дуже схожий на неї, бачите, вони які схожі. Схожі вони які.
Вони там в пентхаусі живуть. Все в них добре. І остання пара, ось як такий слабачок, я його називаю. Він дійсно такий слабачок, не ледарь, але слабачок. Вирішив я його залишити. Мені треба було ще одну пару стальних білохвостих, я хотів залишити собі. І так виявилося, що голуб, його одногніздку я спарував з голубкою з цією, зараз яку покажу. Тепер я йому її даю. Але він пропав за першим снігом, 1-3 там був дуже класний голубок, він сильніше був за брата. Але його немає, і ну, мені там виходу немає, якби. Я його не збирався залишати. Він, звісно, гарний голубок, нема питань. Але він такий трохи слабачок, але і не трохи. Тобто він перший випадає. Розумний такий. Якби вирішив я поекспериментувати, залишити його все-таки. Не брата. Голубка льотна. Маю надію, що вона витягне все-таки голубенят. От такий. Парую я його з цією голубкою. Вона, звісно, звичайно, не така гарна, але вона льотніше, набагато льотніше. Така вона трохи рябохвоста. Ну, я все-таки маю надію, що білохвостих. У неї батьки білохвості оці. Ну, одна на дві голуб. Вони прокидують то рябохвостих, то таких білохвостих. Ось. Ось рябохвостенька, вона більше білого, я все-таки маю надію білохвостих взяти дітей. Ну ось такі. Що посієш, те й пожнеш, друга частина. Всім дякую за увагу. Пока. До нових зустрічей.